Третій рік угорець Ласло Біро винайшов кулькову ручку. Він працював на замовлення ВВС, військово-повітряним силам.
Здається, у нас пожежа.
Так, от щось мені підказує, що у нас.
Ми поговорили про СОС, і якраз почалася пожежа.
Я думаю, ви, в принципі, чуєте, що відбувається.
Я не знаю, чи чуєте ви, що відбувається, але ми тут всі в паніці.
<laughs> Реально.
Денис зараз піде подивиться.
Іра, глянь, будь ласка.
Всі рятуємося. Ми не дарма поговорили про сигнал СОС, тому що, мабуть, у нас тепер теж його потрібно використовувати.
Ну, поки що нічим, мабуть, не воняє. <laughs> Так.
Я не знаю, я сподіваюся, нічого не горить.
Так от, сьогодні винайшли.
Будь ласка, хто-небудь скажіть нам, що у нас тут відбувається. Шановні телеглядачі, якщо ви нас дивитеся зараз, то я не знаю, не треба викликати ніяку службу, просто <laughs> я не знаю, як ви можете нам допомогти, нас підтримати. Нам ніхто не говорить, що відбувається.
Ну, кажуть, спрацював. Поки що ми переходимо на рубрику «Сніданок», тому повернемося одразу після невеличкої паузи.